Ранкова кава по стандарту.
Ну що робити?
Та що поставиш?
Знять хоч і ми, але ну я не знаю.
Поставиш якусь цю. Я палюк дофіга, я згоден.
Та ні, ну просто типа, що, що з нею без блискавки робити? Що вона брудна, то ще півбіди. А от без блискавки це не годиться. На жаль.
Ну, ні о чому, да?
Ну, не знаю, там же не Ну да.
Михайло, подумай. А ні, тут уже нема що думати. Ну що, всім привіт, всім привіт. Нові походи по секонд-хендам продовжуються, новий тиждень, нові уловчики нас чекають на цьому тижні. І знаєте, понеділок мене вже з початку тижня порадував. Знаєте, типу, уже штани Arc'teryx урвав, урвав. Коротше, я задоволений. Тут після всіх приїхав, взяв фліску Jack Wolfskin, зараз тепер ще на костел треба буде поїхати, там щось підшукати. І, в принципі, понеділок уже вдався. Михайло там ще ходить, ніяк не скупиться. З понеділка вже задоволений. Побачимо, що буде вівторок, середа. Але тиждень почався вже дуже-дуже добре. Погодка нормальна. Не холодно, плюс три градуси, але відчувається як десь плюс шість на ровері можна їхати спокійно. Стосовно посилки в Колумбію, все ж таки вона втратилась, напевно. Я телефонував в службу підтримки Укрпошта, сказали, що дану посилку під таким номером не знайдено, і подавайте типу рекламацію. А я рекламацію вже подав. Рекламація — це для справки, це а, якби запит на те, щоб вони почали шукати цю посилку, на якому етапі вона втратилась, і якщо вона дійсно втратилась, то вони виплачуть компенсацію. А час на розгляд рекламації, яка їде за кордон, сорок днів. Але просто мені хоча б написали там, знаєте, типу, от рекламація номер такий-то, такий-то, прийнято до опрацювання. Ні, ніфіга, каже, ми не зобов'язані вам давати таку інформацію, кажуть. Просто очікуйте, коли вам напишуть або не напишуть. Коротше, не знаю, що тому колумбійцю писати, чи написати, що вона втратила, чи хай чекає, може вони ще знайдуть її. Коротше, неприємна ситуація. За доставку тисячу гривень скинув. Не так все добре буває з тим eBay. Але бувають і позитивні моменти. Я подивись, що це за цей модель фірма. Коротше, старий мамут, пік тридцять, тридцять е, цей. Кардура, тут фабрик пише.
Сьогодні все старе, до речі.
тридцять літрів, а?
Тут все старе сьогодні по моделям.
Mm. Вінтажик, вінтажик, вінтажик. Та нових колекцій нема.
Вінтаж називається.
Отакі ар енд ді, а ну цей, дай глянь.
Якісь альпіна.
Ну, може, ще й цілий.
Ну такі, типу.
Вентиляція якась. Може, комусь піде Turbo джі ті. Ну, легенький.
Навіть не жовто, що тут всередині. Ого.
Так.
Давай. Подивлюсь.
Салів нема сьогодні. Як завжди, на зло. Хоча оце що таке? А ні, це не воно. М-м-м, бандит. Ну, міот.
Бандит пише?
А ну.
Подивлюся. Ну він як новий, типа, по матеріалу.
Ну, я тобі скажу, в мене отакий самий є.
Висить.
На таких бірках.
Ну, я понимаю. Може, я все одно візьму.
Але як, як новий нормально можна взяти. А цей...
Оцей цей трансформер, типу, поняв.
Та ні, це, це старина, капець, я таке вже не хочу.
Я подивлюсь, я на eBay подивлюсь, типу, все.
Я б таке не взяв би. А,
Чи чи Так, то я понятно, що...
я так поняв, що одні футболки сьогодні візьму.
Оце от покажи.
Ауді.
Audi, Шофель Audi, Austrian Team. Ззаді пише Австрія.
Намалювали, капець. Напришивали.
Австрія.
О, вигорівша. О. І такий оббій.
Вона не, не сильно, типу, простірнуть, та й буде норм.
Mm.
Вона має улягтись, по ідеї. Та відпарювачем вирівнюю.
І тоді, що, шофель і Кархарт один береш?
Там, якщо Кархарт цілий. І він якийсь такий, типу, вигорівший теж, блядь.
Трошки випраний, але це не жіноче часом.
Не знаю, типу, от. X худе чей світ, ну Woman не пише тут, але S, S. Ну, я модель проб'ю, бо це може реально бути жіночий. Це що, навіть до S він якийсь маленький.
Та я теж так щось дивлюсь. Якщо це оверсайзний худак, то...
Може, це не оверсайз, я не знаю.
А який? True to size?
Да, сруто сайз.
True, true, true.
Так.
Так, а це що? Спорт, перформанс. Коротше, ну я тобі думаю, штани візьму. От.
Угу.
Одло. І ці Uniqlo вельветові. Ти подивись, може, чи тобі, чи ти в таких не будеш ходити.
Ні.
М-м. Підходить хлопець і каже, покажи сій, о, що? А тут фурнітури не С Х З така і має бути.
Я не знаю. Нехта... А, Гальяно?
Геліана.
Керас.
А.
Нічого.
Костя Ізюмов, Саша Крамар. Ранкове шоу «Заряджай» на радіо Байрактар. Саша Крамар поки що доїжджає після
Так, забіги на підвал ось такими уловами порадували. Світшот Adidas. Такий Red Sox New York Era. Чи що там, Boston, Boston. New Era просто. Може, візьму. Потім True Religion такий цікавий попався. Ну, стан не дуже. Може, якщо без зірок, то візьму. Ось такий Nike Long з капюшоном на драфіті. Нормальна штука. Отаке Ренато Кавалі. Шерстяний светрик, але трошки, напевно, всівся. Ну, виглядає такий а-ля авангард. Ось цей ще бренд Марсело Бурлон. Але з дірою. Що один, що другий. Але бренд такий файний. І це якийсь мерч, не зрозуміло, що це таке. Immortal. Потім оце якийсь Dedicated. Хто це робить? Індія. Дизайн Шведен. Може, щось і коштує, треба подивитися. І така коала, це якась ця Австралія чи що, Антверп. От, ну а в цілому сьогодні такий товарчик тут був. Ось костюм на Новий рік є. Рік Лева, якщо буде. Наступний, не знаю. <laughs> Коротше, товарчик був, але мені сьогодні нічого не попалось. Цікаво. Ну як, отаке, типу, ще попалось. Кіндер сюрприз? Є. Так, я прийшов подивитись на нюанси. Та я візьму це, що ні? Якщо воно в гарному стані.
Ну, якась балаклава шерстяна.
Думаю, піде. Нічого собі. Кашмір, кала- калаві, а, сельові.
Селяві! Селяві! Та ні, який кашмір. Там щось.
Паушарк чотири ікс ель. Ну це вже занадто.
Скільки?
чотири ікс Квіксель.
Легес.
Квіксель.
Size дев'яносто два У. Що на два У, блядь?
Бомбоджі.
Не понял я. Що мені це не нравится.
Що ще взяв, Михайло, покажи.
Да нічого хорошого, якийсь ноунейм пухан просто базовий. Салево.
Набитий нормально так. І Flow Sport, Design Австралія.
Електролюкс. Техніка для вашого дому. Е, світло є.
Ну, а, ну Салево теж непогано. На весну піде.
Ну, ну це таке, типу, гамніцо, але хай буде.
Бомбоклац. Custom Fit.
Custom fit.
Він так прикольно якось переливається, так дивишся, наче якийсь навіть не зелений, жовтий якийсь, потім так піднімаєш <laughs> синій, я щось.
Зелений, да. Так, так дивишся синій. Ну, світло тут таке просто.
Бля, ну, із Haglöfs хоч цілі, я радий. А ти радий?
Люди щось.
Хумана, хумана. Так. Не знаю, що тут, що тут ловить, що тут можна знайти. Але кажуть, що два дні назад тут Arc'teryx парку знайшли. На довісах. Тому нема нічого неможливого, як то кажуть. Хто шукає, той знайде. Ой, поки тут качається Stalker два. Купив підписочку, ну, двісті тридцять гривень на місяць, думаю, невеликі гроші. Блін, але качається дуже довго. Ладно, стрім буде, може, на Тіктокі, тому переходьте на Тікток. Покажу вам свої улови на цьому тижні, знову кучу набрав. Але ще буде у суботу товарчик на світі секонд-хенду, на Рясне, обов'язково поїду і покажу, якщо хто бажає, додивіться до кінця і побачите. Товар максимально різноманітний, такий як і спорт, і класика, і аутдор, і все що завгодно. Ну, люкса, правда, нема ніякого. Але тим не менш, давайте подивимося і покажу, що я взяв. Коротше, ось таку, можна сказати, що це лонгслів на драфіті, але з капюшоном. Лос-Анджелес Рамс, ось така от штука. Потім вирішив взяти, спробувати отакий светрик, доволі таки прикольно виглядає, із повноцінної з шерсть від фірми Pringles of Scotland. На офіційному сайті їхні светрики доволі таки багатенько коштують, там і по сто шістдесят фунтів, і по сто п'ятдесят, і по сто двадцять фунтів. Це було в середу взято, було три таких светра. Дай Бог, щоб воно у нас продавалось, і якщо буде продаватись, було б непогано, якби у нас продавались ось такі шерстяні речі різних таких британських контор, швейцарських контор, меріно вуль чи шерсть вівці. Вона в будь-якому варіанті буде коштувати дорожче, ніж будь-який там котон чи той же самий поліестер. І якщо у нас знайдуться такі поціновувачі даних виробів, то було б непогано. Доволі частенько я бачу светрики і легенькі, і товсті, і супертовсті речі саме з матеріалу повноцінної шерсті, буває навіть з кашеміру. От, наприклад, сьогодні була кофта така один четвертий зіп. Якась жіночка на шафі продає за шістсот гривень. Ну, за кашмір це, можна сказати, даром. Доволі непоганий улов сьогодні був на Левандовці. На жаль, мені вдалося взяти всього-навсього дві позиції, але там було і Moncler оригінальний, і Arc'teryx, такий, знаєте, гібрид худі, тобто легенька куртка утеплювача, і Nike Tech Fleece, і, ну, коротше, блін, доволі такі. І все при тому, що на куртках. На штанах я забіг на штани і на кофти. Єдине, що на кофтах було, це Adidas Equipment вінтажний, такий світшот, знаєте, з великим логотипом. Та і все. Тобто весь улов був на куртках.
Ну, прикольно. Далі фліска від Джека Вольфскіна на нук сто. Легенька така, не товста. Я обов'язково такі беру, продаються у нас. Джек Вольфскін популярний. Користується популярністю, як завжди. Ви все це прекрасно знаєте. І ще одна фліска від фірми Helly Hansen, свіжі колекції, але зроблена плюс-мінус під вінтаж. Фурнітурка якісна вай кей кей, ідеальний просто стан. Колір мені подобається такий, як, знаєте, наче вовк якийсь, <laughs> або якась полярний ведмідь такого кольору. Ну, повністю в ідеальному стані, чому б не взяти розмір М і піде. Така, це вже трошки пощільніше, ніж Jack Wolfskin. На цьому тижні багато штанів набрав. Перший з них це ось такі з The North Face, хоч і розмір два ікс ель, але не міг не взяти такі от комбіновані трансформери в ідеальному стані. два ікс ель теж такі, все-таки у нас люди є і купують. Ось таку авангардну джинсовку від фірми All Saints, це так і має бути. Після всіх взяв, тому що люди такі, може, подумали, це що, це якась фарба, щось вимазано чи що. Тут щось подерте, потерте, незрозуміло. Тут отакі от подертосі, потертосі. А виявляється, що це така модель джинсовка від фірми All Saints. Прикольно зроблено, бачите, тут дизайнерські такі рішення. Ззаду ось таким лазером я бачив колись відео. Якщо знайду, вставлю обов'язково, як ці роблять потертості на джинсах, тобто там приставляють і лазером це випалюють верхній шар. Там тако от. І оце також дизайнерське рішення. І, відповідно, це також дизайнерське рішення зроблено <laughs> ось таким чином, бачите. Авангард капітальний, коротше. Ну що ж, можна також взяти, попробувати. Коштує вона по різним оцінкам, там десь близько ста євро чи ста доларів. Ось таку вінтажну вітровочку від Салєви, але в дуже гарному стані. Зверніть увагу на манжети, їх майже не носили. Тут ще в кармані є ось така штука, тобто можна всю цю вітровку скласти в кишеню, і буде вам запасний варіант, якщо ви десь підете, там якісь походи чи ще кудись, буде вам вітровка захист від дощу, поліуретанова мембрана, буде добре захищати, і вона доволі витривала. Єдине, що я не зрозумів, чому на Салєві взагалі ноунейм фурнітуру поставили. Тобто це трошечки якось підозріло, не підозріло. Ну, це можна сказати, бачите, це вінтаж страшний, це дуже стара колекція, тому, може, раніше і не ставили ще у вай кей кей. Утяжки внизу, на манжетах, в принципі, без дірок, без плям. Виглядає непогано, розмір S, але більше мірить на M. Відповідно, непогана штука, легенька. Ну, це вже буде, напевно, що весною продаватись. Оце нашу взяв, взагалі не зрозумів. Така фірма Катманду. Є, знаєте, Катманду більш цінуюча, а це Kathmandu Plus якийсь. Теж там в неї фурнітура. Утеплювач невеличкий є, ось такий три ем Thinsulate, доволі такий, знаєте, дешевий утеплювач, це тобі не Primaloft, це тобі не якийсь термокул, це просто ось такий базовий, його пихають майже всюди, і в шапки, і в рукавички, ну, тим не менш, він все одно позиціонується себе як е, у, саме утеплювач, а не просто якийсь там холофайбер, чи якийсь там поліестер, чи як вони його там ще запихують, скажімо так. От, жир цього тижня поки що, поки що, давайте не будемо загадувати наперед. Це ось такі Arc'teryx попались мені, Double Knee, називається модель. Це я взяв в понеділок, як я казав уже зарання. Трошечки, бачите, є втрата кольору, не критично. От закинув я на публікацію, і мені пише адмін, каже, давай я куплю. Я дивлюсь, там у нього приписки є, тобто галочка, що це дійсно адмін-юзер, який перевіряє на authentication, коротше, на оригінальність. Каже, давай куплю. Я такий, ого, думаю, ну не очікував. А, але щось він замало мені пропонував, я такий щось, щось трошки поторгувались, поторгувались. Начебто був він згоден на одну ціну, я йому кинув офер, пропозицію, але не прийняв чомусь поки що, ну не знаю, там він з Америки, може різна часовий пояс і поки що ще не може прийняти. Побачимо. Коротше, ну річ прикольна, у них супер такого ніякого технологічного немає, просто класний крій, вони широченькі, вихід широкий, матеріал, ну базовий котон, тобто пф, я взагалі не бачу в них супер якихось, знаєте, там дорогих матеріалів, як на якомусь там італійському Loro Piana чи британському Hackett London, чи якийсь там ще Harris Tweed. Ну, але тим не менш для фанатів бренду це е, заходить, і тому вони полюбляють це купувати. І сьогодні я ще також взяв ось такі Haglöfs, розмір М, софтшелові штанці просто в ідеальному стані, розмір М. Коротше, ну, оце я більше, чесно кажучи, з цими штанами задоволений, ніж Arc'teryx, тому що, ну, по-перше, вони в ідеальному стані, і, по-друге, вони емочки. Тут ще у нас є якась Flexible. Тобто, мабуть, що вони трошки тягнуться, напевно, що та файні штанці, їх взагалі не треба не прати, не стирати, вони чистенькі. Зараз так от закину на фон, сфоткаю та і е, буду виставляти. Наступні штани просто взяв такі базові від фірми Odlo, цупкий нейлон, схожий на оті з North Face, що я тільки що вам показував, трансформери, але такі більш приталені. Розмір М, на весну підуть, якщо все буде добре, побачимося. По футболкам поки що тільки одна, насправді більше і не хочеться брати футболки. Ну, якщо буде якась Merino Wool, то обов'язково візьму. Поки що тільки одна ось така Dickies з таким великим логотипом. І ось такі вельветові штанці взяв від фірми Uniqlo. Дуже прості речі робить, але насправді доволі якісні. І Uniqlo я поважаю, і вони приїжджають в гарному стані, майже як нові, тому беру, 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 і люди купують. Фліски купували, шорти, штани купували, куртки купують. Я задоволений цим брендом, насправді навіть більше, ніж якимось Nike чи Adidas. Залишився ще один завіс в суботу, на який я постараюсь обов'язково поїхати, показати вам, що там попадеться на світі секонд-хенду. Як завжди, він буває дуже непередбачуваний, буває такі, що купа речей там залишається і можна щось взяти, а буває так, що зовсім немає що навіть взяти. Додивіться до кінця і побачите, чим порадує цей світ секонд-хенду. Всім подякував за перегляд. Всім привіт!
Дуже, але я не Так, так. Я тут, кстати, разом
Що за куртка?
Я не буду розбиратися.
Хелі Хансен. А що то? Жіноче чи що? І що то є?
Тільки
А.
Ой. Не нажимай.
О.
Съемка запрещена.
Камеру вирубай. Та, ну це серйозно, це вже.
М?
Хіба що комусь в гори, знаєш, типу, для них то не проблема. Вони заклеїли і давай далі ходить. Так, а що, коротше, знайшов? Патагонія. Такі якісь дивись.
То той сітку там я так сама не вигляд, розумієш? А то, що я не сидів.
А, це те, що треба, хорошо.
Що вона була, знаєш?
Ось така кофта якась пробить Джон Льюіс, Оксфорд Стріт. Що ще? Шорти вінтажні. Коротше, Англія якась. І тут іще такі штані. Непонятно які. Кельвін Кляйн. Це хорош, хорош.
Я не можу подумати, скільки тут склад.
О, виглянув. Ну що, цілий Берхаус?
Та яке?
Ні. Блін. Шкода. То що, Лайлі Скотт? Шерстяний чи що?
Більше не дивився.
Лайлі, Лайлі, Лайлі Скотт. Хелі Хансен вінтажний. Ну, те, що було в цілому на секонд-хенді, плюс-мінус я показав, деякі позиції можна було більш детально показати, але, знаєте, у мене завжди такий є дисонанс, коли я приходжу на магазин секонд-хенду, мені або треба шукати якусь річ, щоб потім показати, тобто, ну, щоб продати, щоб заробити гроші, або мені треба просто приходити на магазин і показувати, що люди саме беруть. Тобто, у мене завжди, знаєте, от таке п'ятдесят на п'ятдесят. У мене а, буває проблема в тому, що між тим, щоб я от зараз дістав телефон і показав, що там люди зараз роздивляються, тому що потім вони уходять, а мені залишається якби показати ті, тільки в ній там, знаєте, щось та й поламалось. Бідняга Михайло приїхав з іншого кінця міста і по факту, ну, майже такого нічого не взяв. Ну, там був такий жилетка, мікропухан, кропнутий, знаєш, підкочений, під, <laughs> як назвати, блін, правильно, підрізаний, накидка така пухова від фірми. Яке, яка це фірма, блін? А, Дюветіка, Дюветіка, це те, що я колись брав е, пуховий жилет з капюшоном. Ну, Дюветіку трошки попитали, там, чи в наявності, чи не в наявності, ну, поки що не взяли. Можливо, трошки забагато поставив, але то таке. Ну, і декілька позицій було в битому стані, і в цілому, знаєте, аутдор британський, він такий цікавенький. Якщо попадається, то це буде типу Рап, Монтане, Берхаус, той же саме, скільки б нього прикол не тянули. Я навіть бачу, що зараз вже прикол не тянуть, вже беруть і продають. Ну, а взяв, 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 щоб порожнім не виходити, взяв ось таку куртку від Кархарту, утеплену. Єдиний мінус, що нема капюшона, і я трошки не зрозумів тематику цієї моделі. В ній така Прикольна ребриста текстура, точніше гексагони якісь. От, є кишеньки спереду такі і вентиляція збоку. Утяжки внизу є. Не зрозумів, можливо, це якась для лиж, знаєте, тобто теж Кархарти вони для активного виду спорту теж робили. Колись бачив штанці для лиж, такі лижні штани, знаєте, утеплені, тому що вентиляція під пахвами, це вам не просто так по місту ходити, флексить. От, ну взяв, знову ж таки, повторюсь, тому що, ну, хоч не з порожніми руками уходити, а так в цілому більш нічого не попалось, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, тим не менш, контент вам підсняв, відос закінчується, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підтримуйте лайками. Всім дякую за увагу. Па-па, гарного дня!